Вітаю вас, друзі! Як ви вже бачили в прошлому відео, у мене є ось такий букетик з пшениці. Я його придбала у бабусі. Точніше, тут два букетика. Один коштував 10 гривень. Я взяла два. І зараз хочу доповнити ці колоски до цього букета, який вже в мене є, і зробити композицію. Зараз вже пройшов деякий час, і з цього букета, бачите, ось сипеться. Я хочу його обробити лаком для волосся, щоб він не сипався, і потім змайструвати композицію. Обробляти колоски я буду на балконі, щоб не було запаху лаку в квартирі. І ось так я буду робити з кожним колоском. Ну що ж, ці пухнасті колоски вже оброблені. До речі, я їх збирала в прошлому році у нас на озері, і вони в мене вже на балконі простояли цілий рік. І зараз я буду поєднувати букети. Ось що в мене вийшло. Трохи оновила, освіжила цей букет. Мені подобається. Напишіть, як вам подобається чи ні. Якщо так, то ставте вподобайку. І цей букетик буде стояти в мене, як завжди, на балконі. Дуже пасує ця підкладка на цей столик і гармонійно поєднується з цією композицією. Поки я вам тут знімала відео, почула два вибухи. Трохи злякалася, але потім зрозуміла, що повітряної тривоги нема, тож нема чого лякатися, і це працюють наші хлопці. За що їм велике дякую. Дякую за новий день. І слава Україні, слава ЗСУ. Я вже вийшла з дому. Хочу показати вам мій сьогоднішній лук. Це моя улюблена спідниця, шльопанці чорні і топ. Я цю спідницю вперше вдягаю з цим топом. Зазвичай я ношу з футболкою.
21
Отже, я вам не доказала, бо зайшли люди в ліфт. Цю спідницю я зазвичай ношу з футболкою, щоб вона прикривала мої стирчащі боки. Але наразі я трохи схудла, боки стали менше, то я вже ризикнула і вдягла цю спідницю з топом. І мені дуже подобається, як пояс цієї спідниці підкреслює мою талію, яка в мене є. І такий облягаючий топ взагалі підкреслює <clears throat> мою фігуру. І до чого я це веду? Я зараз хочу сходити в магазин Арго, де я останній раз приміряла і купила чорну сукню. Я хочу ще раз поміряти червону сукню, яка вам сподобалась. Ну, мені теж вона сподобалась. Але от якраз мене трохи смущав цей момент моїх стирчащих боків. То зараз я піду в магазин, приміряю ще раз сукню і, можливо, куплю. Чому можливо? Якщо буде на неї більша знижка. Бо тоді ця сукня коштувала 1000 гривень. Ну, я вважаю, що за таку сукню це дороговато, тим паче в стоковому магазині. А якщо зараз буде більш приємна ціна, то візьму її. Залишилась остання ця сукня. Якраз в моєму розмірі S, але ціна стала трохи дешевшою на 100 гривень. І є ще в чорному кольорі, ну, червоний яскравіше. Вийшла я з магазину не з чим, сукню я цю не придбала, бо не так ідеально вона на мені сидить, особливо за ці кошти. Не впевнена, що буду її носити. Я завітала до магазину Юск. Хочу зараз дещо подивитися. Може, в них з'явились якісь нові товари, знижки на щось, може, є. Зараз глянемо. Дуже цікаві чашки, тоненьке скло. З них буде приємно пити. Ціна склянки. Є такий теракотовий колір, є блакитні. О, маленька ваза. Мені, до речі, потрібно якусь маленьку вазочку.
Ось така симпатична, сірого кольору. Ну, до речі, гарна ціна на неї. Якісь квіти нові. Раніше таких не було. Оце подставка. Тримач для рушників, як у мене. Мені, до речі, дуже подобаються столові прибори в золоті. Гарно виглядають. Тут такий матовий метал. Набір коштує 750 гривень. Гарненький. О, дуже гарна кухонна дошка, дерев'яна. 450 гривень. Вона б гарно поєднувалась з тією дощечкою, що в мене вже є. І був би непоганий тандем. Так, це у нас банка. Можна зберігати цукор або чай. Симпатично. З'явилися нові скульптури. Ну, це такі декоративні речі. Я поки що на таке не дуже заглядаю. Корзинки різноманітні. Такий дерев'яний короб класний. О, 500 гривень. А ось є кошик плетений. Такий коштує 400 гривень. Симпатична ваза. Дуже приємний колір, і вона в краплинку. Але велика. Це ще більше. Є ось така подібна меншого розміру. Цікаво. 275 гривень. О, дивіться, яка незвична лампа. Нічник. Від батарейок працює. І мені подобається ще ось ця ваза. Класна, чорна матова. 250 гривень.
Може, таку візьму. Треба подумати. Ще є ось така ваза. Теж класна. Кому підходить в інтер'єр, то буде дуже круто виглядати в інтер'єрі. Стильно. Штучні квіти, таця дерев'яна, така скульптура є. Ці миски дерев'яні завжди є. Не нові вони. В Юску з'явились такі коробочки невеличкі, круглі. Можна сюди пакувати подарунки, а можна щось зберігати вдома. Наприклад, прикраси. Я не бачила таких. Це щось нове. Або я давно не була тут. Свічки різноманітні. Оці нові. Дуже класна форма, мені подобається. І ще в іншому кольорі. Ну, ця світла краще виглядає, більш стильніше. 150 гривень. Зараз я хочу її понюхати. Приємно пахне. Можна брати. Стильний такий ліхтар. Туди всередину можна поставити свічку і поставити десь у дворі або на балконі. Ось ще незвична ваза, висока. І з'явились, дивіться, ось такі скляні прозорі. Прикольні. Ціна ось така, зараз 850 гривень. Дуже багато штучних рослин на різний смак і розмір. Дуже гарно оформлено. Ось мені дуже подобається, як в магазинах оформлюють столи, сервірують. І дивіться, як гарно виглядають золоті прибори. Краса.
З'явилися нові підставки під тарілки. Цікаві такі, круглі. Я фанат цих підставок, <laughs> обожнюю їх. У мене вдома їх багато і різні. І періодично їх міняю. Ще ось ці мені подобаються. Класні. Вони наче з мішку зроблені. Ну, такі мені не зовсім підійдуть, а ось ці вписались би. Це щось таке взагалі з тканини. Непрактично буде. Ці наче шкіряні, дуже модні. Але на камеру колір взагалі не передається. Сірі і темно-сірі, майже чорні. І ось такі з фетру. Ну, трошки їх теж не розумію. Будуть непрактичні. Забруднюватися будуть, їх не протерти ганчіркою. Треба буде прати. А якщо постійно прати, то що ж з ними буде? Це ранери на стіл. Ось такі теж з мішку. До речі, можна мені взяти на круглий стіл. Спробувати можна. Дивіться, який волохатий плед, наче з баранчику зроблений. Але такий він дуже на дотик синтетичний. Його хіба що для інтер'єру брати. Вкриватися буде не дуже ним. Такі м'які ще є. Це подушки. О, це такий плед, як собі Сергій придбав в Ужгороді. Але тут зараз на нього щось дуже зависока ціна. Він його купляв набагато дешевше. В Юску дуже класна постіль. Рекомендую тут купляти. Мені дуже подобається. Але треба вибирати бавовняну. Бо є і синтетичні. Це в мене є така. Подобається ось ця в смужку. Класно. О, це ж щось нове. Сатинова. Ну, ця крута. І ще ось така непогана.
Класно, що тут можна всю постіль помацати руками і відчути на дотик. Це така фланель, тепла, скажімо так, на зиму. 2200 коштує такий комплект, але тут йде дві наволочки на подушки і для одеяла, а треба ще окремо простирадло купляти. Я собі обрала кавовий столик, який хочу поставити біля ліжка. Зараз буду йти вже додому, але розпаковку і збір столика вже ви побачите в іншому відео. Тому я з вами буду прощатися. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.